Огірочок тернопільський є, бачите? Тернопільський 160 гривнів, внизу 150 гривнів. Бачите, тут у нас написано огірочок, сливочка 150 гривнів. Щось трошечки підуставши там ззаді, поверніться, 100 гривнів. Ну, все так і на будь-який смак.
Що купують?
Всього по чуть-чуть. Так нема ажіотажної торгівлі. Навіть є бульбочка із Закарпаття.
Яка її ціна?
80 гривнів. Італіянська по 140, французька по 150 за кілограм, а наша така трошечки дешевша.
Яблучка.
Яблучка внизу по 35 для трудящихся внизу. Бачите? Трошечки більші ліголь є, Молдавія. Він трошки дорожчий. Флоріна Закарпаття, трошечки вони менші, але вони м'якші. Капуста в нас по 55. Поверніться там внизу під лавочку. Шикарна білесенька капуста середнього розміру. По 55 гривень. Одна десь виходить на 40 гривень. Є тернопільська молода капусточка, отака цікава, бачите, без носика довгого. Вот. Ну і так от все в нас є помаленьку. Є редісочка внизу там, бачите, 35 гривень в Закарпатті, вона така трошки розтріпана, наша рідненька. Є цибулечка, вон подивіться, бачите, це теж з Тернополя.
Товару вистачає.
Вистачає, так, і всі, отак, бачите, вона така цікава, замотана, щоб вона не замерзла. От, дивіться, корінь салерочки є корисний для здоров'ячка, корінь петрушечки в нас є, навіть часничок у нас шикарніший є. Сушечка, от бачите, у нас люди п'ють сушечку.
А яка ціна?
Сушечка кілограм 100 гривень, вишня, груша, яблучка. Є Закарпаття, навіть є узбецька з урюком. Ну, але від бананів ніхто не відмовляється. Банан – це є другий хліб. І як би не було добре українцям, без банана то є ху-ху. Це дуже погано. Бананчик 85 гривень.
Мандарин.
Мандаринка в нас пішла Італія і що там є? Греція. Одні з кислинкою, одні без кислинки. І ціна приблизно 100-110 гривень. Ківі маємо, Греція, дуже гарне, свіженьке таке. Апельсинчик маємо. Ківі 150 гривень. Так. Апельсинчик по 100 гривень. І що ми там ще маємо? Синю капусточку, це є наша рідненька капусточка, дуже смачний салатик, цибулечка, там морквочка. І капуста називається траля-ля. Гранатки отакі, от бачите, червоненькі. От я тут маю на показ. Вони такі рум'яненькі, червонесенькі. Гранатки 180.